Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі, у програмі «Роздуми над Святим Письмом» на Радіо Воскресіння. Ми з вами сьогодні будемо розпочинати другий розділ другої частини Євангелії від Марка, який починається одинадцятою главою його Євангелія. І розглянемо сьогодні перший уривок саме одинадцятої глави. Послухаймо цей текст.
Коли вони зблизились до Єрусалиму, до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і скоро війдете у нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть: Господь його потребує, тож негайно відішле його назад сюди». Пішли ті і знайшли осля, прив'язане коло дверей знадвору, на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі ж із тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите? Що ото осля відв'язуєте?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, тож їх відпущено. І приводять вони осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і сів він на нього. А многота стелила свою одіж на дорозі, інші ж – віття, нарізане в полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуще царство батька нашого Давида! Осанна на висоті!» І ввійшов в Єрусалим, у храм, оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію.
Отже, ви почули цей текст, який, мабуть, вам ну, добре знайомий. І <clears throat> ми бачимо, що цим уривком Марко розпочинає представляти читачеві події, які пов'язані із Єрусалимом. Ми з вами розглядали е, свого часу структуру Євангелії від Марка, і я вам тоді говорив, що друга частина Євангелії від Марка має два розділи, де в першому розділі Марко нам представляє, е, будемо говорити, таке пророцтво про те, що має статися у Єрусалимі. І Марко три рази говорив своєму читачеві про те, як Ісус звертався до своїх учнів про ті події, які його чекають у Єрусалимі, ключовими з яких є його смерть і воскресіння. В десятій главі тридцять другому вірші Марко писав: «Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим». І відразу після цього згадував востаннє, втретє, про ці події, які мають статися у Єрусалимі. І отже, від тих пророцтв про події, до Єрусал... які мають бути у Єрусалимі, Марко, розпочинаючи одинадцяту главу свого Євангелія, нам починає говорити про те, що відбувалося у Єрусалимі із приходом Ісуса з його учнями туди. І ми бачимо, що вже на початку нашого уривка він чітко зауважує, коли вони зблизилися до Єрусалиму, до Витфагії Вітанії, біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів. І це є дуже цікаво, бо цей уривочок нам представляє немовби подвійну розповідь, в якій перша частина розповіді є пророцтво про те, що має статися, коли учні підуть з наказу Ісуса привести йому осля, а друга частина – це є те, що розповідає, як все відбувалося. І отже ми бачимо, що Марко, розпочинаючи оцей другий розділ другої частини, немов би хоче зосередити увагу читача одразу в першому уривку на те, що Ісус виголошує пророцтво стосовно оцієї ослиці і осляти, і того, що має статися, коли прийдуть учні розв'язувати це осля, і потім відразу, відразу, не чекаючи, описує про те, як воно відбулося. І тим самим дає можливість показати читачеві, ось подивися, учні вже були задіяні у тому дійстві, де вони побачили, як те, що вони чули, стається дійсністю. Вони побачили, як пророцтво Ісуса сповняється практично дослівно, і тим самим Марко немовби хоче показати читачеві: зверни увагу, я тобі вже так багато разів оповідав про те, що з Ісусом має статися у Єрусалимі. Пригадай це собі. А разом з тим, читаючи цей уривок, ви його почули нещодавно, ми бачимо, що тут Марко також представляє дуже цікаві речі, які пов'язані із тим, що стосується певних сповнень пророцтв, які ми маємо у текстах пророка Захарії і Малакії. Тому через призму тих двох пророцтв, а також і сто вісімнадцятого псальма, я би хотів підійти до пояснення цього уривка. Ви собі дома можете перечитати більш детальніше третю главу пророка Малахії і дев'яту главу пророка Захарії, але також і сто вісімнадцятий псалом для того, щоб краще розуміти той контекст, в якому рухався також євангелист Марко. Адже він однозначно є єврей, який е, читав Святе Писання, який співав псальми з різних нагод. І отже, описуючи цю подію, він немовби підтягує для свого читача ту дійсність, яку він також переосмислював і хоче подати нам в'їзд Ісуса до Єрусалиму через призму цих пророцтв. Тому послухаймо, я вам пригадаю, як говорить Захарія у дев'ятій главі, дев'ятий і наступні вірші. Пророк Захарія пише: «Радуйся вельми, о дочку Сіону, викрикуй, о дочку Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе справедливий і переможний, смиренний, і верхи на осляті їде, на молоденькій ослиці. Я знищу колісницю в Єфраїму і коня з Єрусалиму, воєнний лук буде зламаний, він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря, і від ріки аж до кінців землі». Ми бачимо, що в тому пророцтві, яке однозначно пов'язується із тим в'їздом Ісуса на осляті до Єрусалиму, чітко підкреслюється, що Захарія пророкував про цей в'їзд і підкреслював, що цей цар буде царем миру. Цей цар вибирає в'їзд до Єрусалиму, до святого міста не на коні, який вважався більш таким більш твариною військовою, так, а на осляті, на тому, хто зазвичай використовувався для різної роботи. І отже, чітко підкреслюється, що цей цар буде царем миру. Дивлячись на Псалом сто вісімнадцятий, ми можемо зауважити певну ту особливість, як закінчується цей псалом. І там є написано: «Благословенний той, що приходить в ім'я Господнє». І ви чуєте, як перегукується саме із тими словами, які ви чули в уривку. «Благословенний той, що приходить в ім'я Господнє. З дому Господнього ми вас благословляємо. Господь є Бог, і Він осяяв нас. Ведіть хоровід із гілками аж до рогів жертовника. Ти єси Бог мій, і я дякую тобі. О Боже мій, тебе я буду возносити. Дякуйте Господеві, бо добрий, бо вічна його милість». І тут підкреслюється саме у єднанні із тими вигуками, які супроводжують в'їзд Ісуса до Єрусалиму, ту дійсність, що Господь є Бог. І те, що необхідно дякувати Богові за всі ті ласки, які Він дає, за все те, що людина отримує, бо добрий Він і вічна Його милість. І отже, псальмопівець немовби заохочує до переосмислення цієї дійсності. Марко, мабуть, використовує ці певні слова для того, щоб відтворити у пам'яті читачів, особливо тих, які знали добре псальми, саме оту дійсність, яка вказує, що Господь є Бог, і Він є добрий, і милість Його вічна. І отже, тим самим скеровує читача до переосмислення цього в'їзду у цій перспективі доброти Божої, яка виявляється милістю, і ще раз підкреслюю, із наголосом, що Господь є Бог. І отже, чому це є важливо побачити? Тому що в цьому уривку, як ви уважно його слухали, зазвичай євангелист Марко говорить, розповідаючи нам про Ісуса, коли Ісус в прямій мові говорить про себе, Він себе називає Сином чоловічим. А тут Він каже: ідіть у село, що перед вами, від, і привезіть, прийдіть мені, приведіть мені оце осля. І коли хто-небудь спитає, що робите, скажіть, Господь його потребує. Отже, наголос падає на тому, що Господь його потребує.
І саме цей Ісус, той, кого церква возвеличує як Господа свого, сідає на це осля і в'їжджає в Єрусалим. І тоді цей псалом сто вісімнадцятий чітко каже: Господь є Бог. Марко немов би хоче підкреслити ту дійсність, яку він немов би поєднує певними вигуками із псальма і з тим, як він представляє цей уривок. Разом з тим, тут, як я вам вже казав, є початок другого розділу другої частини, завершальної частини Євангелія від Марка. І отже, є важливо також подивитися на ще один текст пророка Малахії, який е, тут відіграє також особливу роль. Адже євангелист Марко, розповідаючи читачеві своє Євангеліє, на самому початку е, давав чітко зрозуміти ту дійсність, яку він буде представляти для свого читача. І отже, починаючи своє Євангеліє, він також використовує певну цитату із пророка Малакії, хоча вона там звучить як пророцтво Ісаї, так? Але я вам свого часу говорив, що на тому початку Євангелія від Марка є поєднані дві цитати з Ісаї і Малакії. І це є цитата, яка знаходиться у третій главі цього твору. І отже, Марко немовби хоче показати певну єдність із початком свого Євангелія і початком отого другого розділу другої частини, коли розповідає нам про в'їзд Ісуса до Єрусалиму. Давайте послухаймо ще початок третьої глави пророка Малахії. «Оце я посилаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною». Пригадуєте собі ті слова із початку Євангелії від Марка. А тепер слухайте продовження. «І Господь, що ви його шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел союзу, що ви його бажаєте, ось він іде, говорить Господь сил». І дуже цікаво, що тепер Марко немовби продовжує ту цитату, якою він розпочав своє Євангеліє, і каже, що Ісус прибув до Єрусалиму і ввійшов у Єрусалим у храм, і оглянув усе. А що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію. Війшов у храм і оглянув усе. Як цікаво! Чи можна було людині оглянути все у храмі? Звичайно, ні. Навіть якщо би Ісус належав до священичого роду, Він не міг би ввійти у всі закутки Єрусалимського храму. Бо було місце, яке зветься Святеє святих, у яке міг входити тільки раз на рік, і то тільки першосвященник у день відкуплення, у так званий Йом-Кіпур. А Марко наголошує, що Ісус увійшов у Єрусалим, у храм і оглянув усе. І тим самим підкреслює, не було нічого, що він би не оглянув, все оглянув. І отже, спробуймо пов'язати ті речі, які я вам прочитав із пророків, де Марко хоче показати на ту дуже цікаву дійсність. Ісус має здатність оглянути все і бачити навіть те, куди навіть єврей, побожний єврей, не міг ввійти. Ісус оглянув усе. І отже Марко немов би скеровує читача до переосмислення цієї дійсності. Пророцтво, яке відразу збувається. Ісус перед тим говорив пророцтво про те, що має статися в Єрусалимі, що Він вмре і воскресне на третій день. І читаючи пророків, розуміємо, що Марко ставить наголос на тому, що Господь, який потребує це осля, є Бог. Той Бог добрий і милосердний, милість якого вічна. Тому спробуймо вникнути в ту логіку євангелиста Марка, якою він нас підводить для того, щоб ми ввійшли у розпізнання Ісуса, який прийшов до Єрусалиму, для того, щоб сповнилися ті слова, які він говорив своїм учням, про те, що має з ним статися. І отже, на наступних уривках ми будемо дивитися, як відбуваються всі ті події, що сповнюють це пророцтво. Пишіть у ваших коментарях про те, чого ви очікуєте від сповнення пророцтв, які Ісус виголошує своїм учням. Хай Господь допоможе нам пізнавати Його день у день, щоб ми, зростаючи у цьому пізнанні, могли славити Його як доброго і милосердного, розуміючи, що милість Його вічна. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у роздумах над Святим Письмом.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.